Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Скрижаль. Земне життя первинної громади. Чоловік, жінка, діти первинної громади. В цьому відео ми розглянемо розділ двадцять шість Скрижалю, роль і місце чоловіка і жінки в первинній громаді, який складається всього з дев'яти пунктів. І розділ двадцять сім Скрижалю Діти первинної громади, який складається з двадцяти пунктів. В попередньому розділі ми розглядали жінку і чоловіка в первинній громаді як основу сім'ї. Тепер же розглянемо про роль і місце чоловіка і жінки в первинній громаді, в комплексі їх людської сутності. Отже, чоловік і жінка в первинній громаді є рівними в своїх правах. Ущемлення прав, дискримінація по статевій ознаці в первинній громаді державі не допускається. Так як чоловік і жінка вільні у виборі професії, вони не мають пільг один перед одним у виконанні службових, професійних обов'язків, у розрізі своїх сімейних обов'язків, стосунків та в розрізі їх місця в первинній громаді державі. Вибір професії здійснюється тільки по власному бажанню, фізичним особливостям особи, медико-соціальним застерегам та загальноприйнятим обмеженням, що не можуть стосуватися статі особи. Чоловік і жінка в первинній громаді зобов'язані мати сім'ю, якщо створення сім'ї не перешкоджають фізичні або душевні вади здоров'я. Зверніть увагу на зобов'язані, а не мають право. В сім'ї чоловік відповідальний за жінку і має перед нею певні зобов'язання, що є нормою первинної громади, а жінка відповідальна за чоловіка і має перед ним певні зобов'язання. Розподіл обов'язків чоловіка і жінки в сім'ї проводиться за їх згодою і може, за бажанням одного з них, бути офіційно зареєстрованим в реєстраційній службі первинної громади або нотаріусом первинної громади. Вбивство чоловіка або жінки карається вигнанням за межі первинної громади держави з повною конфіскацією майна вбивці, що належить йому на правах власності на всій території держави, на користь сім'ї вбитого та первинної громади, членом якої він був, в рівних долях. Виконавчі служби, суд первинної громади забезпечують в судовому порядку конфіскацію майна вбивці, що належить йому на правах власності, знаходиться на території інших держав на користь сім'ї вбитого та первинної громади, членом якої він був, в рівних долях або по-іншому, враховуючи законодавство цих держав.
А тепер розглянемо розділ двадцять сім Скрижалі «Діти первинної громади». Дитиною в первинній громаді вважається особа чоловічої або жіночої статі від моменту зачаття до досягнення чотирнадцятирічного віку. Зверніть увагу, з моменту зачаття, а не з моменту народження, появи на світ з утроби матері. Діти, що знаходяться в первинній громаді або прийняті в первинну громаду, рівні у своїх правах. Дитина з моменту її народження в первинній громаді є повноправним членом первинної громади. До досягнення чотирнадцятирічного віку ніхто не має права позбавити дитину членства в первинній громаді. Відповідальність за дитину, її виховання та її поступки в первинній громаді несуть батьки, офіційні вихователі, опікуни. Діти, що народилися в мешканців первинної громади з статусом гостя, є членами первинної громади з моменту народження і до досягнення ними чотирнадцятирічного віку. Для виховання, навчання мові, культурі і традиціям первинної громади за такою дитиною закріпляється наставник з числа освічених членів первинної громади. Наставник несе відповідальність за дитину на рівні батьків. Від народження і до досягнення дитини одного року наставник навчає дитину не менше двох годин на добу. Від року до п'яти не менше чотирьох годин на добу. Від п'яти років до чотирнадцяти років не менше шести годин на добу. Батьки не мають права перешкоджати виховній роботі наставника. При негідній поведінці, намаганню скоєння злочину або скоєння злочину по відношенню до дитини, наставника, батьки ставлять до відому суддю первинної громади і через рішення суду вимагають зміни наставника. Батьки дитини до досягнення нею чотирнадцятирічного віку не мають права без згоди вічі первинної громади вивести дитину за межі первинної громади. При вигнанні батька або матері, або і батька, і матері в результаті скоєння злочину за межі первинної громади держави, дитина залишається в первинній громаді держави до досягнення нею чотирнадцятирічного віку. Будь-яке насилля над дитиною та її експлуатація в первинній громаді держави недопустиме. Винні в допущенні такого насильства, експлуатації або такі, що були присутні при цьому і не захистили дитину, притягаються до суду первинної громади. Винні в нанесенні дитині шкоди, що привела до каліцтва, зобов'язані матеріально утримувати цю дитину, а потім дорослу людину до її смерті. Винні у смерті дитини підлягають вигнанню за межі первинної громади держави з конфіскацією всього майна, частини колективного майна, що належить їм на правах власності на території первинної громади держави, на користь тієї первинної громади, на території якої проживала померла дитина, членом первинної громади якої вона була.
Виконавчі служби первинної громади держави добиваються конфіскації майна дітовбивці, що належить йому на правах власності і знаходиться на території інших держав на користь сім'ї вбитого та первинної громади, членом якої він був, в рівних долях або по-іншому, враховуючи законодавство цих держав. Якщо смерть дитини спричинена іншою дитиною, всю відповідальність несуть за рішенням суду первинної громади ті особи, що виховали своїми діями неналежним вихованням дитину-вбивцю. Діти, що вчинили вбивство, передаються на перевиховання у військово-патріотичні закриті учбові заклади воїнів держави. Ось і все про розділ двадцять шість скрижалю ролі місце чоловіка і жінки в первинній громаді і розділ двадцять сім скрижалю Діти первинної громади. Хто бажає ознайомитися з цими розділами в оригіналі, посилання на це тут і під цим відео. В наступному відео розглянемо розділ двадцять восьмий скрижалю «Освіта в первинній громаді», який складається з тридцяти шести пунктів. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.